Вітаю, друзі! Тема нашого сьогоднішнього заняття – вписані та описані чотирикутники. В залежності від того, як чотирикутник розташований по відношенню до кола, його можна вважати вписаним у коло або описаним навколо кола. Чотирикутник вважається вписаним у коло, якщо всі його вершини лежать на колі. На малюнку ви бачите чотирикутник А Б С Д, який вписаний у коло, адже кожна його вершина А, Б, С і Д лежать на колі. Розглянемо теорему про властивість кутів вписаного чотирикутника. Сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Побудуємо малюночок. На малюнку ви бачите, що протилежні кути позначені однаковим кольором, і доведемо, що сума протилежних кутів, тобто кута А і кута С, кута Б і кута Д, дорівнює сто вісімдесят градусів. Для того, щоб довести цю теорему, пригадаємо теорему про властивість вписаного кута. Кут А вписаний у коло. Він спирається на дугу Б С Д. За теоремою про властивість вписаного кута, вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається, тобто половині дуги Б С Д. Відповідно, кут С також є вписаним у коло, він спирається на дугу Б А Д і дорівнює половині градусної міри дуги, на яку він спирається. Дуга Б С Д і дуга Б А Д в сумі дають ціле коло або відповідає триста шістдесят градусів. А так як ми беремо по половинки цієї дуги, то сума кута А і кута С буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Аналогічно можна довести і що сума кута Б і кута Д також дорівнює сто вісімдесят градусів. Аналізуючи цю теорему, можна зробити наступні наслідки, що коло можна описати навколо не кожного чотирикутника. Можна описати навколо квадрата, можна описати навколо прямокутника, адже сума протилежних кутів буде і у квадрата, і у прямокутника дорівнювати сто вісімдесят градусів. Навколо трапеції можна описати коло лише у випадку, якщо трапеція є рівнобічна, адже саме у рівнобічної трапеції суми градусних мір протилежних кутів дорівнюють сто вісімдесят градусів. В той же час коло не можна описати навколо паралелограма або навколо ромба. Чому? Тому що не всі вершини даних чотирикутників лежать на колі.
Чотирикутник вважається описаним навколо кола, якщо всі сторони даного чотирикутника дотикаються кола. На малюнку ви бачите чотирикутник А, Б, С, Д, який є описаним навколо кола. Кожна сторона чотирикутника А Б, Б С, С Д і А Д дотикається кола, тобто має точку дотику, тобто, іншими словами, є дотичною до кола. Розглянемо теорему про властивість сторін описаного чотирикутника. Вона читається наступним чином. В описаному чотирикутнику суми протилежних сторін рівні між собою. Побудуємо чотирикутник, який є описаним навколо кола. І так як ми з вами вже сказали, що кожна сторона чотирикутника є дотичною до кола, то тут нам в нагоді стане теорема про властивість дотичних, проведених з однієї точки до кола. Ми знаємо за цією теоремою, що відстань від даної точки до точок дотику дотичних до кола є однаковою. Однакову відстань ми позначили на малюнку однаковим кольором, тобто А К, А Н рівні між собою, Б К, Б Л рівні між собою, С Л, С М рівні між собою, Д Н, Д М рівні між собою. Якщо ми з вами знайдемо суму сторін А Б і С Д, то у нас буде сума рожевого, блакитного, світло-зеленого і темно-зеленого відрізка. Якщо ми знайдемо суми сторін А Д і Б С, у нас буде сума рожевого, блакитного, світло-зеленого і темно-зеленого відрізка. Отже, можна зробити висновок, що суми протилежних сторін описаного чотирикутника рівні між собою. З цієї теореми можна зробити такий висновок, що коло можна вписати у квадрат, тоді квадрат є описаним навколо кола, коло можна вписати у ромб, ромб є описаний навколо кола. Ну, а тепер давайте розглянемо з вами задачу. У рівнобічну трапецію, периметр якої двадцять сантиметрів, вписане коло. Треба знайти бічну сторону трапеції. Давайте зобразимо малюночок. А, Б, С, Д рівнобічна трапеція, описана навколо кола. Запишемо коротко умову, позначимо, що периметр дорівнює двадцять сантиметрів і будемо знаходити бічні сторони А, Б і С, Д, дорівнюють вони рівні між собою. Розв'язання. За наслідком теореми про властивість сторін описаного чотирикутника А Б додати С Д дорівнює Б С додати А Д і дорівнює половині периметра. Знайдемо цю половину периметра, вона дорівнює десять сантиметрів. Так як за умовою задачі наша трапеція рівнобічна, отже, А Б і С Д рівні між собою і дорівнюють п'ять сантиметрів. Отже, сподіваюсь, ви зрозуміли сьогоднішню тему. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч.